Таким чином зляли колону на Луганський аеропорт, що нас обстріляли, і в нас тоді були жертви і немаленькі. Ну, сам факт, що ми її провели тут. І ні, ніхто до уваги нічого цього всього не взяв. І Волноваха, і Іловайськ, Іловайськ, ці всі бойові дії, вони дійсно, вони, вони продані, вони здані. Треба робити кадрову чистку і садити, а не так, а не так, щоб ми, ми просто поговорили і на цьому все закінчилось. Дійсно, просто шкода батькам, дитину не повернеш, кому чоловіка, кому сина, кому батька, це, це, це дійсно, я, я, я просто не можу зрозуміти ставлення до військовослужбовців. Оцей одяг, який вони видають, це взуття, яке вони видають для військовослужбовців, в якому не можна воювати, вести нормальні бойові дії, в яких умовах вони живуть. Генерали в банях собі паряться і пожирають м'яса, а хлопці навіть не мають з'їсти кусок того м'яса, дають тушонки гнилі. І як, яким чином, хто це контролює? Дві бумаги були от стосовно Євгена. Одна датована тринадцятого квітня, друга датована двадцятого квітня. двадцятого квітня прийшла судово-медична експертиза, то, що він є вбитим, а тринадцятого квітня з Краматорська прийшла бумага, що він в списках полонених. Яким це чином може бути? Я от цього не можу зрозуміти. От, що працює далі бюрократична машина. Це дурдом.